З'ясували, контрафакт виготовили в Охтирці на території колишнього консервного заводу. Виробнича потужність вразила правоохоронців. На імпортному обладнанні працювали в дві зміни. На території була цілодобова охорона і відеоспостереження. До візиту правоохоронців тут були готові. На фабриці облаштували підземний хід, через який встигли вивести всіх працівників.
Вилучено е, майже тридцять тонн тютюнової сировини, готової для, для розфасування, е, майже чотириста тисяч готових контрафактних тютюнових виробів, півтора мільйона марок акцизного збору підроблених, а також е, палет е, поліграфії, е, тобто готових е, наклейок е, з тютюнових виробів е, різних марок.
Правоохоронці затримали два десятки чоловіків, яких підозрюють в організації нелегального виробництва. За попередніми оцінками експертів, виробнича потужність цієї фабрики складала близько трьох мільйонів контрафактних цигарок у місяць.